Або більше заробляти, або менше витрачати. Ви хотіли б більше заробляти чи менше витрачати? По суті, у вас є ці дві та ще одна можливість. Бенджамін Франклін дуже влучно це висловив. Існують два шляхи до щастя – зменшувати наші бажання або збільшувати наші кошти. І те, й інше веде до мети, результат той самий. І кожен повинен вирішувати за себе та розвивати звичку, яка здається йому найлегшою. Якщо ти хворий або бідний, байдуже, наскільки важко зменшити твої бажання, збільшити кошти набагато складніше. Якщо ти активний і заможний, або молодий, здоровий і сильний, збільшити кошти, напевне, легше, аніж зменшити бажання. Та якщо ти мудрий, то робитимеш і те, й інше одночасно, молодий чи старий, багатий чи бідний, хворий чи здоровий. А якщо ти дуже мудрий, то чинитимеш так, що принесеш користь суспільству.